Всім привіт! Вітаю нас, вас на нашому каналі. Ви не повірите, тільки чоловіку не кажіть. З'їздила, значить, я за хлібчиком. Хліб нинче дорогущий. Зараз побачите, наскільки. Поїхала купити хліба. Побачила прекрасний лаваш з часничком. Гріх було не взяти. А далі понеслась. Я взяла про запас пшеничну крупу, чого не взять, хай лежить, їсти не просить. Міль, надіюсь, не з'їсть. Взяли ось такий чайочок. Взяли. <laughs> Я і моя молода команда. Чайочок Тес. Так. Минулого разу, коли ми робили закупи, не було наших улюблених яєць. Яйця подорожчали. Отут серйозно, слухайте, подорожчали, ціни неймовірні, але вони величезні, слухайте. Не куплять отих міліпіздриків дешевих, взять величезне яйце, то краще, мені здається, так вигідніше. Далі взяла томатного соку. Так, смаколиків нагребла. Отаких всяких жувастиків різних. Називається «Мать понесло». Далі взяла скуштувати кільку. Не знаю, чи смачна, дешево, дешевше не придумаєш, але не знаю, а скуштувати хочеться. А раптом вона смачна. Якщо смачна, напишіть до того, як ми спробували, чи варто навіть не відкривати, щоб вижити. Так, квасольку взяла для борщу. Так само буде лежати, це не на тиждень, бо борщ на, на минулому тижні ми готували, а це буде про запас на майбутнє. Так, на найближче ось таке лечо. Щось уже баночка мокренька. Ось таке гарнюпусіньке. Точно буде ругатися чоловік. Сирочок раз, сирочок два, сирочок три. Пам'ятаєте, да? По хліб одна пішла. Так, купила ось таких булочок смачнючих. Будемо цей тиждень, як кажуть, ви тільки бутерброди їсте, а будемо їсти одні булки. Доїдати цей тиждень. Так, взяли, взяла, взяли. Так, сулугуні. Так, взяла, взяла ось такий паштетик. Також, ну, поки буде про запас, захочеться, відкриємо, будемо їсти. Буде, не буде часу готувати, те ж саме буде. Можна відкрити. Так, кукурузку взяли баночку. В морозилці у нас крабові палички лежали, для салатику буде в самий раз. Тунець у власному соку. Також хочу на якийсь е, салатик.
Так, хрін без бурячку, ось такий біленький. Я звикла до рожевого хрону, який зафарбований, а тут біленький. Побачимо, покуштуємо. Ну і щоб чоловік не сильно ругався, взяла пляшечку пива, баночку пива. Побачимо, що скажемо. Спочатку ми йому дамо пиво, а потім покажемо, що ми купили разом з хлібом, чи поїхавши за хлібом. <laughs> Дякую, що залишаєтесь з нами. Надіюсь, до п'ятниці, <laughs> що ми вийдемо в ефір. Підписуйтесь на канал, ставте, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім па-па! З приводу того, що ми побачимося, точно побачимося. Чоловік хороший, це, це все одобрено завчасно. Можна купувати все. А це так, смакулька. <laughs> Па-па!